Громадська рада при управлінні освіти Костянтинівської міської ради Донецької області, до якої входять представники різних організацій. До акції долучилися учні Костянтинівської гімназії, переможці обласного етапу дитячо-юнацької патріотичної гри «Сокіл Джура». Естафету участі у флешмобі FREEUKRAINE25 ми прийняли від ГО «Бахмут Український» і передаємо її благодійному фонду «Овес», патріотичній групі сіл Олександро-Калинове та Яблунівки, громаді села Мала Деревичка Любарського району Житомирської області. Разом із нами до міжнародної естафети FREEUKRAINE25 долучаються бійці 90-го батальйону Збройних сил України, які протягом 2 років захищають право нашої держави на незалежність, завдяки мужності яких у наше місто прийшов мир. З ними тут, на Сході, воскресає Україна!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Слава Україні! Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Костянтинівка!
Це Україна!
Речевки были бесподобные.
Кричать то ми вміємо, репетувати то наше.